К П «Меліоратор», який надає населенню Миронівського старостинського округу послуги по вивезенню сміття, підняв тарифи. Наміри підприємства члени виконкому підтримали і проголосували за їх підняття.
На даний час на вивіз сміття діє в них тариф на одного мешканця відповідно встановлених норм, е, діючий тариф тринадцять п'ятдесят. Е, Відповідно розрахункових матеріалів підприємство подало розрахунок е, на один метр кубічний сто двадцять чотири сімнадцять, е, на одного мешканця сімнадцять п'ятдесят дев'ять. Зростання йде тридцять відсотків. Е, Якщо переглянути тарифи, які діють у нас на території нашої громади, е, то у нас е, по місту Шостка е, встановлений тариф на одного мешканця двадцять гривень. Базовий тариф скоригований лише на а, по статтям а, витрати на оплату праці, запасні частини та енергоресурси.
За згодою членів виконкому також відбулося погодження внесених змін до комплексної програми охорони здоров'я на двадцять перший – двадцять четвертий роки.
Ми просимо <clears throat> додати фінансовий ресурс, е, мається на увазі в програму, для того, щоб е, ті е, передбачувані на сесії кошти, що нам додаються е, до закінчення року, бо там уже ліміту в програмі нема. Це шість мільйонів по заробітній платі на, е, для Шосткінської Ц Р Л, це мільйон на капітальне співфінансування сховища по Шосткінській Ц Р Л і мільйон по центру П М С Д на заробітну плату.
Прийняте рішення надасть можливість виплатити медикам всю заборгованість по заробітній платі. Це стосується не тільки працівників Шосткинської Ц Р Л, а й Центру первинної медико-санітарної допомоги та дитячої лікарні, зазначив Олег Штогрин.